Привіт, малята! Це я, ваша Жужа.
І я, Ляля. Жужа, а ти не забула, що ми з тобою сьогодні йдемо у цирк?
Так, Ляля, я пам'ятаю. Нам з тобою треба взяти сьогодні парасольки.
Для чого? Подивися, на дворі ж сяє сонечко.
А ти що, не знаєш, що погода може дуже швидко змінитися? Вранці сяє сонечко, в обід може дути вітер, а ввечері може піти густий дощ. Ось я подивилася прогноз погоди по інтернету. А ще його можна подивитися по телебаченню. Відправляючись у подорож або ідучи просто на прогулянку чи у справах, кожен хоче знати, якою буде погода. Знання погодних умов важливе для усіх видів транспорту, для комунального господарства, для будівництва, для тих, хто працює у полі. Люди, які визначають і передбачають погоду, називаються синоптиками. Вони спостерігають за температурою повітря, напрямком і силою вітру, наявністю чи відсутністю опадів, хмарністю неба. Для прогнозу погоди використовують сучасні технології, комп'ютери, спеціально обладнані кораблі у морі, запускають супутники у космос. Всі дані ретельно обробляють, а потім роблять прогноз погоди.
Цікаво, а як раніше дізнавалися, яка погода буде?
Наші предки постійно спілкувалися з природою. Особливо їх цікавило, яка буде погода. Тому вони спостерігали за птахами, тваринами і навіть рослинами. Усі знають, що від того, якими будуть весна, літо, зима та осінь, залежить врожай. А отже, добробут і життя людей. 2 лютого в Україні відзначають свято, яке має назву Стрітення.
Саме в цей день відбувається зустріч двох пір року – зими і весни. З давніх давен збереглася традиція в цей день запалювати живий вогонь. В наш час це церковні свічі, які вважають оберегами від усіляких бід. В цей день уважно спостерігали за погодою. Численні прикмети дозволяли робити досить точні прогнози. Зокрема, сонячний день обіцяв багатий урожай, а похмура погода навпаки. А ще 2 лютого відзначають веселе свято – День бабака. Особливо воно популярне в Америці і Канаді. Найвідоміший бабак у світі має свою хатинку поблизу містечка Панксатон. І звати його Філ. Тисячі людей збираються подивитися, як Філ робить свій прогноз про прихід весни. Люди з нетерпінням чекають його пробудження, щоб дізнатися, чи довго ще доведеться мерзнути. Іноді бабак прокидається сам, але частенько його доводиться будити. Якщо тваринка злякається і заховається у хатку, це значить, тепла ще довго не буде. А якщо бабак залишається прогулятися, значить, не за горами весняне тепло.
Добре, коли погода сонячна і тепла. Я так не люблю дощик.
Ляля, ти забуваєш. Поганої погоди не буває, бо все в природі, як по нотах йде. То сходить сонце, то воно лягає і за собою ніченьку веде. Поганої погоди не буває. Було б лиш мирне небо угорі. Як зірочка любові в серці сяє, яка різниця, що там на дворі? Гарного вам дня, малята! З вами була я, ваша Жужа
і я, Ляля.